Трохи мене засипало замовленнями і продажами, немає часу робити огляди, але сьогодні мусила зробити. Попала моя картинка, яку я зняла з реклами, але вона все рівно зараз продовжує лайкатись і продаватись, хоча я цього не хочу, тому що я хочу її трошечки замінити, спростити, зробити не таку завантажену. Ось це моя картинка, яку ви впізнаєте. Дивлюся, якийсь Conda Artistic. Ну, думаю, kinda artistic, Conda artistic. Клікаю, бабах, це київський магазин, 916 продажів на Etsy з 19-го року. Класно дуже описав про себе. Ну, як класно? Я би для Etsy це підходить краще для якогось Saatchi, ну, для якоїсь галереї. Для Etsy треба простіше трохи писати. Ну, як на мене, але знову ж таки, навіщо йому мої поради, якщо в нього стільки продажів, правильно? От. Він дуже розгорнуто так написав про себе. Але далі він зробив одну дуже круту маркетингову річ, яку я раджу нам, всім художникам, особливо, якщо ви маєте якийсь цікавий pet. До речі, в мене був домашній тритон. Ну, коротше, тритон, ящерка. Я би його, от якби я зараз мала того тритона, я б його додала до себе в помічники. В нього Артік, помічник Чивава. Це просто дуже круто. Він про нього сам написав, про себе написав. Коротше, беріть собі оце діло на озброєння. Це насправді багато хто з американців так роблять, своїх дітей додають. Картинки, які він продає, я подивилась через відгук, він їх відновлює. Вибір Etsy багато з них, що, в принципі, зрозуміло. Таке сучасне мистецтво, і заодно воно таке interior friendly. Отже, вибір Etsy заслужено, тому що продалась ця картинка багато разів, якщо на неї більше, ніж один відгук є. Ну, давайте подивимося на весь магазин в цілому. І воно так все вкусно, модно, молодіжно, хорошо, так, знаєте, вообще, я вважаю, це той випадок, коли мастихіном не зіпсовані картини, тому що вони не є якимись шаблонними чи такими, що, ну, якби, я вже це бачив, це роблять китайці. Ні, насправді, ну, якби, є якісь картинки, які трохи стилістично випадають, але, в принципі, дуже круто. Ну, типу, я би поставила 4,9 з 5. От. Дуже класний магазин, візуально.
Єдине, що я трошки розчарувалась, коли я клікнула на фотографії. Давайте зараз глянемо. Ну, в плані я розчарувалась. Фотографії показують, що все красиво, все дуже добре. Єдине, що вони не показують, що це за предмет, на чому він зроблений, який в нього торець, який в нього задник, як я маю його як покупець повісити, чи продавець про це вже подумав для мене. Тобто цієї інформації ми, як покупець, якщо ми в ролі покупця, так, ми її не отримуємо. Продається він з рамочкою, без рамочки. Тобто взагалі не зрозуміло, що відбувається в магазині. І фотографії для нас, як для продавців, це найпотужніший інструмент комунікувати, що купується. Це наша реклама, це наша вітрина. В описі написано, що це на картоні, не оформлена, бла-бла-бла. Але дивіться, чому це не показано на фотографіях, друзі, якщо ви захочете від мене якусь пораду, от, наприклад, ви її не просите, але, може, ви просто боїтеся в мене спитати, то моя порада – покажіть предмет, покажіть предметність того, що ви продаєте. Цього немає на фотографіях. Нема, нема, нема і ще раз нема. І це погано. Показати деталі крупним планом – це круто, але покажіть предмет. Покажіть його з різних боків, покажіть його масштаб в контексті. Це задача фотографій. Тут вона не виконана, на жаль. І він виїжджає просто за рахунок того, що дуже круті картинки. І вони сучасні і дуже інтер'єрні. От. А міг би краще однозначно. І ще один момент. Я подивилась, тут, типу, багато відгуків і 1% одна зірочка. Я таки знайшла. Жіночка купила декілька, не отримала жодної і поставила 4 однозіркових відгуки. Це просто засада. Я навіть не знаю, як він вигріб після такого. Ну, можливо, Etsy порахувало це як один <laughs> негативний відгук. І, до речі, про однозіркові відгуки. Якщо ви надибаєте ще десь там, де одна зірочка і покупець вимагає повернення грошей, а не повертає товар, мене цікавить ця тема, я хочу підняти її і вимагати, щоб Etsy включив у список цих flag issues, коли продавець може поставити прапорець і зарепортувати, ну, report, однозірковий відгук як вимагательство, не тільки коли це проходить через повідомлення, тому що станом на сьогодні, якщо, наприклад, людина мені не написала жодного повідомлення, а залишила однозірковий відгук з вимаганням повернення коштів, то, ну, це є класичний випадок, який Etsy описує в своїх policies як extortion, ну, тобто вимагання. Тут не вимагання, але щось подібне, коли він не винуватий, тому що картини десь чи вкрали, чи що. Ну, і я вирішила перевірити ще один лістинг, як там з фотографіями. І я думала, ну, так от, дивлячись на заглавну фотографію, що воно продається в рамочці, типу 27 баксів в рамочці, щось тут трохи задешево. Насправді ні, воно знову ж таки не має, ну, типу, Це помилка, краще так не робити. І я, якби, наприклад, ви в мене просили поради, я би радила: ні, не показуйте на заглавній стороні фото в рамочці, якщо ви цю рамочку не пропонуєте хоча б за додаткову оплату, тому що це неправильно. Ну, але, як ми бачимо, в нього ця практика проходить, він виставляє в рамочці, рамочку не продає, а це вибір Etsy. Отже, не слухайте мене чи слухайте, я не знаю.